Розмитнення Volkswagen Touran один і дев'ять дизель дві тисячі п'ятого року. Скільки коштує такий автомобіль і яка вартість митних платежів? Автомобіль, який ви зараз бачите на екрані, наш клієнт самостійно купував у Латвії і самостійно віз його до України. Всі його витрати. Автомобіль був куплений за п'ятсот євро на СТО, де працював наш клієнт. Звичайно, митниця по цій ціні автомобіль не пропустила, вони його пропустили за ціною дев'ятсот євро по їхнім мінімальним таблицям. Додаткові витрати. Доставка своїм ходом чотириста доларів, митниця повністю всі платежі дві тисячі дев'ятсот доларів, сертифікація сімдесят доларів, перша реєстрація українські номера вісімдесят доларів, разом три тисячі дев'ятсот вісімдесят доларів. Пробіг автомобіля сто дев'яносто шість тисяч кілометрів. Аналоги в Україні стартують від п'яти тисяч доларів. Враховуючи, що навіть митниця підняла ціну розмитнення транспортного засобу, клієнт все одно зекономив мінімум тисячу доларів на тому, що він самостійно купив автомобіль і самостійно його пригнав в Україну. Українці, купуйте автомобілі, а в їхній доставці та розмитненні ми вам допоможемо.